Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Будемо вивчати Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона. Добрий вечір, наші глядачі.
Отож, читаємо книгу «Премудрості Соломона». Хто зберігає вуста свої і язик свій, той зберігає від біди душу свою. Зрозум... Зарозумілий злодій, кощунник ім'я йому, діє у запалі гордості, жадоба лінивця уб'є його, тому що руки його відмовляються працювати. Кожного дня він сильно жадає, а праведник дає і не шкодує. Жертва нечестивих – мерзота, особливо коли з лукавством приносять її. Лжесвідок загине, а людина, яка говорить те, що знає, буде говорити завжди. Людина нечестива зухвала лицем своїм, а праведний тримає прямо путь свою. Немає мудрості і немає розуму, і немає ради всупереч Господу. Коня готують на день битви, але перемога від Господа. Отець Володимире, ну чи не нагадують ці останні слова тридцять другий псалом царя Давида? Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. От розтлумач, будь ласка, про що йдеться, чому раптом згадується е, якийсь кінь, який може нам допомогти у битві?
Ну, бачиш, тут можна розуміти ці слова як практично, ну, буквально, так і алегорично. Алегорично саме в духовному змісті. Для іудеїв того часу кінь був, це, напевно, як танки леопарди зараз. Тобто це була така страшна бойова одиниця, і кінник, він мав дійсно велику силу, перевагу над пішими бійцями. А так як, в принципі, іудеї, і загалом це цар Давид, цар Соломон та, та інші, взагалі той період, це постійні війни з а, певними племенами, які навколо були, або народами, або навіть царствами. Як ми знаємо, потім були і Асирійський цар, це і Вавилонський полон. І от коли, то, звичайно, там уже була кіннота е, у тих е, царств, які нападали на іудеїв. У самих іудеїв взагалі коні, ну, виходячи з тої, з тої області, де вони проживали, там коней вирощувати було дуже дорого і е, е, утримувати важко. Через це, в принципі, е, це було більш така, знаєш, дійсно грізна сила, і причому яка була в дефіциті у самих іудеїв. Звичайно, були, тобто вкладалися кошти, але тим не менше. Тобто це було дорога, дороге задоволення, дорога зброя. А так от, ми розуміємо, що в, в тогочасному понятті, от дійсно той, хто мав коня, або там військо кін, кінників, той міг е, повністю вже розуміти, що перемога в його руках. Тобто він надіявся на коня і отримував на коней, так, на своє військо кінне, і отримував перемогу. І таким чином е, цар Соломон говорить, що дійсно людина покладається, ну це якби таке на, на, на сильний важіль, який е, приводить до результату, е, до бажаного результату. Але е, цар Соломон попереджує, що не завжди це відбувається, тому що все-таки е, світом керує, крім людини, ще й Господь, і він управляє. І як, яка б не була сила, і яке б не було військо, ми знаємо з історії того ж Ізраїлю, що е, часто більше військо програвало малочисленному е, там, е, отряду е, ізраїльського війська.
Угу.
Тобто тоді ж з цим же Гедеоном ми пам'ятаємо, як буквально декілька е, цих вояків е, з Божою допомогою помогли, перемогли ціле військо.
Тобто маємо весь час все ж таки сподіватися тільки на Господа, да?
А, але це,
І в своїх молитвах будь-що від себе забирати і тільки думати про допомогу Господню.
ти знаєш, на Бога надійся, але й сам докладай зусиль. А, а от щодо такої алегоричної духовного змісту, ми зрозуміємо, що як би ми не боролися, які б ми не були сильні, впевненими в тому, що ми утримуємось від гріха, будемо е, виконувати заповіді, рано чи пізно наша оця сила, наша впевненість може спіткнутися. Тобто, дійсно, ми, і цар Давид, і його син Соломон попереджає нас, що ми маємо розуміти, що якщо ми поставили собі бажаний результат, ну, бажану ціль, особливо це стосується духовного життя, то на свої сили ми покладатись не можемо, тому що ми, ну, слабкі. Які б ми не, як би ми не відчували себе таким сильним конем, який зможе здолати десятки, сотні кілометрів, ми можемо зійти з дистанції на духовному шляху. Через це все-таки треба докладати зусиль, але розуміти, що наше спасіння соділує, мені це слово подобається, соділує Господь разом з нами.
Угу. Давай підемо далі, бо кожна фраза – це свого роду прислів'я вже в українській спадщині. Давайте читати. Добре ім'я краще за велике багатство, і добра слава краще за срібло і золото. Багатий і бідний зустрічаються один з одним, того і іншого створив Господь. Розсудливий бачить біду і ховається, а недосвідчені йдуть уперед і караються. За смиренням іде страх Господній, багатство і слава і життя.
Отже, те, що добре ім'я та добра слава краще за багатство, це зрозуміло. А от цікавить поняття смирення. Часто в храмі на проповіді чи там, навіть на сповіді, да, ми можемо почути від священника, що в нас мало смирення. Тож яким воно має бути і до кого? До Бога, до людей чи, ну, взагалі до всіх. Тобто, що таке смирення з точки зору євангельської?
Ти знаєш, гарним поясненням буде до цього ще інший альтернативний переклад. Це, здається, у Юнгерова. Він не за смиренням іде страх Господній, а за мудрістю. Тобто ми можемо поставити знак рівності між смиренням, мудрістю, і взагалі є такий термін, як смиренномудрі. Тобто тут смирення, звичайно, цар Соломон говорить смирення перед Богом. Тому що людина, яка смиряється перед Богом, проявляє мудрість, вона слідує тим заповідям, до яких Господь закликає. Тобто вона слідує за Господом. Вона не перечить йому своїми діяннями, а хоче виконати те, що Господь очікує. І таким чином, дійсно, людина стає е, е, і багатою духовно, так, і е, якби здобуває славу в очах Божих, і таким чином заслуговує життя вічне. Тобто, дійсно, і смирення, і мудрість. І перш за все, звичайно, ми маємо проявляти смирення до Бога. Саме про це вчить нас Євангеліє. Смирення перед іншими, ну я би сказав, повага до інших, це більш правильний термін. Ми маємо з повагою і з любов'ю ставитись до ближніх, а, тому що це є теж діти Божі і образ Божий. Тобто, тобто
Навіть до тих, хто нас ображає, хто чинить неправду?
Євангеліє нас цьому вчить, так. Ні, ми маємо протистояти неправді, захищати правду. Адже Господь, коли побачив неправду в Єрусалимському храмі, коли він побачив кощунство, торгівлю, там, то він вигнав торжників. Те, що не подобає бути в храмі, так? Він не терпів, він не, не смирявся. Так, з, інш... з одної сторони, ми можемо сказати, що це Господь, він мав, так, Бог, він мав на це право. Але з другої сторони, він же для нас є взірець для деяких речей, які, ну, як, як ми, які ми маємо вести. Тобто християнин не повинен, він з милосердям і з терпінням має відноситись до людини. Але до зла, яке чинить людина, звичайно, ну це, це, це неправильно. Якщо це зло направлено на інших, то людина або на тебе, то ти маєш захищати себе, захищати свою сім'ю.
Ясно. Дякую тобі, отець Володимире.
А взагалі, звичайно, ці питання, особливо питання сили, Вони дуже такі суперечливі, можна дуже багато сперечатись, але е, де можна проявляти силу, да, християнину, тобто протистояти злу. Але ти знаєш, все одно, яка б ситуація не була, ми маємо пам'ятати е, слова Хри- е, Христа, не старозавітні слова, зуб за зуб і око за око.
Угу.
Я буквально сьогодні побачив а, це відео, уривок з відео на телеканалі «Спас» російському, а, ну, в, в, в соціальних мережах поширювалось, де, де декілька священників розказують, що ті, хто от зараз, е, що відбувається в Україні, українців, які там відстоюють свої там права чи е, своє бачення релігії, треба випалювати вогнем і, і тому подібне. Тобто знищувати. Нас, українців, треба знищувати. І на, і на заперечення, якби на питання про те, що Євангеліє про це не говорить, він говорить, так от з грішниками треба відноситись по старозавітньому.
Угу.
А, а з праведниками по-новому. Ну, дуже цікаве таке богослів'я насправді.
Тлумачення, да, дуже цікаво.
Тому що ми, тому що ми все-таки з вами люди Нового Завіту, люди Хрис-, Христові учні, і маємо слухати Його, Христа.
Будемо це робити, хоча наразі ми читаємо слова Вітхого Завіту, і сьогодні, на сьогодні ми завершили читання книги «Премудрості Соломонової». Вже незабаром будемо читати Євангеліє, але дякую, отче, за тлумачення, все маємо розуміти, маємо про що міркувати. Тож на сьогодні прощаємось і міркуємо, дорогі друзі.
На все добре, хай Господь благословляє і береже, і укріпляє.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до нової зустрічі.